На що звертати увагу при виборі прямого постачальника? Ми вже стикалися з цими примірами, але давайте більш конкретніше. Перше. Перевірка за артикулом. Артикул можуть змінювати, тому якщо не знаходимо артикул, на постачальнику ставимо питання. Можливо, він прямий або точно перекуп. Ну, от якщо ви взяли артикул чи свого постачальника, не бачите його ніде, крім цього постачальника, то або він змінив артикул і поставив якийсь унікальний свій артикул, або він прямий постачальник. Друге, відкриваємо 3-5 постачальників, яких ви знайшли, і намагаєтесь знайти однакові товари. Якщо знайшли і ціна в одного постачальника нижча, ніж у іншого, то швидше за все він перекуп. Давайте тут конкретно з приміром. Я вже вам давав один примір, але тут прям знайшов такий прям кайф, а не примір. Заходимо сюди, нажимаємо купальники, вибираємо якийсь купальник, наприклад, ось цей. Копіюємо його код і заходимо сюди. Як я це взагалі зрозумів? Тому що коли ми заходимо сюди, ми також бачимо подібний код К і три цифри. Тепер вставляємо це в пошук, бачимо купальник з тим же кодом 731 731. Тут у нас є різні кольори, конкретно тут білий і тут також є білий. Якщо ми порівняємо їхні ціни, то тут 690, тут 549. Можливо, 549 через те, що ось цей постачальник, він закупився в цього, і цей купальник не дуже пішов, і він знизив ціни навіть дешевше, ніж у свого прямого. Або, можливо, це перекуп, а той прямий. Це потрібно буде дізнатись шляхом простого прозвону цих двох постачальників і зрозуміти, який постачальник дає ціни на дроп або опт дешевше. Конкретно тут ми бачимо, що опт у нас від 3 штук 470 гривень. Можливо, у цього постачальника буде дешевше. Треба подивитися його розділ дропшипінг і зрозуміти, що ж там всередині. Дивитися ми це не будемо, тому що це примір зовсім про інше. Це вам для того, щоб ви зрозуміли, як це взагалі працює, коли ви відкрили два постачальника, бачите однакові артикули і просто аналізуєте, де ж прямий постачальник, а де точно перекуп. Ну, якщо ви не можете це зрозуміти, то просто берете і телефонуєте. Погнали далі по презентації. Третє. У перекупів дуже довга комунікація, оскільки на ваше запитання вони не знають відповіді і уточнюють у свого постачальника. Логіка тут дуже проста. Коли ви починаєте працювати з кимось по дропу або по опту, спочатку ви, так би, як би мовити, налаштовуєтеся на одну хвилю, розумієте, які можуть бути моменти, нюанси з відправками і так далі. Але ви ніколи не будете знати внутрішню ситуацію постачальника. Ну, от, наприклад, у них там якась біда сталася, і вони не можуть відправити товар вам через якусь цю біду. І якщо ви знайшли перекупа і питаєте в нього щось, а він не знає, ну, що там конкретно, не знає точної відповіді, тому що він повинен ще з постачальником скомунікувати, то в нього стається оця довга комунікація. Логіка тут така. Четверте. Надсилання наступного дня після замовлення. Теж підозріло, але може бути і таке, якщо великий обсяг і постачальник просто не встигає. У нас таке було з точно прямими постачальниками, але таке було і з точно непрямими постачальниками. Тому тут треба аналізувати, і в будь-якому випадку, якщо ви бачите якусь підозрілу цю активність, да, ці 4 пункти підозрілі на вашому постачальнику, бажано приділити якийсь час, якщо у вас ніша йде, приділити час пошуку більш прямого постачальника, якщо ви не впевнені, що у вас прямий. Тому що якщо навіть ви знайдете ціну на 10% дешевше, це вже може покривати вам якусь частку реклами, наприклад, і ви будете просто на рівному місці заробляти більше. Останній слайд. Якщо ви знайшли тільки оптового постачальника, можливо, це перекуп, який не хоче паритися з дропом, так як дроп не напряму, це дуже складно. Тут такі тонкі матерії. Оптовий постачальник може бути як тільки оптовим, тому що він не хоче паритися з дропом, бо йому це нафіг не треба, в нього величезні об'єми, або через те, що хтось у когось закупає оптом по 460, а продає оптом по 490, а по дропу це буде там 500 і 40 гривень, він просто не хоче заробляти якісь копійки на вашому замовленні по дропу, тому відправляє тільки оптом. Тут може бути два варіанти: або це точно прямий, або це якби перекуп. Щоб достеменно зрозуміти, що це оптовий постачальник, порівнюємо ціни на його товари з іншими продавцями на тому ж промі. Це я вже говорив десятки і десятки разів. Тут ми будемо закінчувати з цією презентацією і перейдемо до таблиці роботи з постачальниками. Ось так виглядає наша таблиця аналітики постачальників. Перше, в нас йде назва магазину, друге, ссылка на сайт, чи є опт, чи є дроп. Обов'язково відразу, коли телефонуєте постачальнику, спитайте його за опт і дроп і які там ціни. Тобто, от, якщо дроп, то у нас ціна така, як на сайті, якщо опт, то менше там на 10-15%. Це також сюди записуйте. Місто, з якого вони відправляють. Це можете не дізнаватися відразу. Відділення нової пошти також можете не дізнаватися відразу. Чому не дізнаватися відразу? Тому що це ніякої ролі не відіграє. Вони працюють по дропу, вони працюють по опту, ви знаєте ціни, ви знаєте, як виставити ціни на своєму сайті з цих знань.
А коли вже підуть замовлення, тоді вже зможете зателефонувати постачальнику, сказати: в мене є замовлення, давай вже працювати, і розкажи мені більш детально. Ну, щоб на початку не задовбувати постачальників по 20, 15, 30 хвилин, як вони там працюють, а в ітозі ніша ваша це просто не зайде. Наявність – дуже важливий параметр, тому що якщо наявності не буде, а у вас будуть замовлення, то ви просто прогорите, ну, ви не відправите товар. То, що тут написано наявність багато, це зазвичай постачальники так кажуть людям, яких вони, ну, з якими не хочуть співпрацювати прямо зараз. Ну, у нас багато. А конкретно вони скажуть тільки тому, хто дає їм замовлення, тому щоб дізнатися достеменну наявність, якщо в них немає якоїсь там таблиці з цією наявністю, вам прийдеться спочатку дати їм замовлення, щоб вони почали рухатися, щоб вони зрозуміли, що у вас серйозні наміри. А до цього вони можуть просто сказати багато і не паритися з вами, скажімо так. Від кого накладні? Це перший і другий варіант дропу. Від вас чи від них? Куди йдуть повернення? Давайте з наявністю. Це вам потрібно відразу дізнатися. Від кого накладні можете не питати відразу. Куди йдуть повернення? Обов'язково на них чи на вас. Якщо на вас, це погано, тому що ви вкладаєте в товар кошти, повернення йдуть на вас, і кошти ці не повертаються вам в вигляді коштів, вони повертаються вам в вигляді товару. Якщо, до речі, накладні від постачальника, то повернення також йдуть обов'язково на постачальника. Якщо накладні від вас, то у вас може бути така фігня, що повернення будуть йти також на вас. Це досить небезпечно працювати з такими постачальниками, я б їх змінював. Особливо, якщо це купальники, тут просто жесть. Відправка день в день чи на наступний день. Також можете не дізнаватися. Знижки на опт і дроп, або посилання на прайс, або текстом пишете, які там є знижки, це обов'язково. В цілому так і виглядає ваша табличка. Вам потрібно дізнатися за рахунок кураторів або мене, якщо ви знаходитеся на наставництві груповому. Вам потрібно дізнатися у мене, якщо на звичайному у кураторів, який товар вам обрати, і на нього знайти 3 постачальників, які відправляють по дропу або по опту. Вам не треба на всіх товарах знаходити ці 3 постачальники. Ні, тільки на тому, який ви обрали, з яким ви будете працювати конкретно зараз. На цьому наш урок закінчуємо і далі будемо переходити до створення нашого сайту.